Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно.
Турбозаври, вперед!
Турбозаври вперед! Летять так швидко, турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври. Двійник.
Вкрали! Забрали! Швидше рятувати!
Анкі, я нічого не зрозумів. Кого треба рятувати? Кого вкрали?
Тора! Його повезли у місто. Все було так. Не люблю я це місце. Шосе зовсім поряд. Раптом нас побачать люди.
О? Дивися.
А?
Привіт, мене звуть Тор. А ти хто? Як ти сюди потрапив?
Та він не справжній. Це всього лише розфарбована фігура.
О.
О!
Ти де, а? Немає? А, ось він!
Все обійшлося б, якби Тор встиг перетворитися на машину. Але люди захопили його зненацька, і він просто закляк на місці.
Я щось не розумію. А до чого тут викрадення?
А до того що його прийняли за іншого, несправжнього динозавра. У місті відкривають парк розваг. Туди везли різні фігури, одна випала з вантажівки і тепер Тор замість неї.
Ясно. Його треба виручати. Їдьмо за ним у парк. Турбозаври вперед! Ми підемо все з'ясуємо, а ви чекайте нас біля парку.
Щось їх довго немає.
Е?
Не дуже то він схожий на справжнього динозавра.
Зовсім не схожий.
Он він.
Хе. А, ви теж прийшли на відкриття. Та тут і дивитися нема на що. Обіцяли динозаврів, а вони зовсім не страшні. Що цей? Хе, що ці? Люди в костюмах динозаврів. Ходімо звідси.
Врятуйте! У мене вже все тіло заніміло. І я пропустив обід.
Ти можеш рухатися?
Не можу. Мене прикріпили цементом.
Немає нічого неможливого. У мене є план. Парк там, а ми тут. Анкі, ти зможеш підняти трака і перенести його повітрям, щоб він зняв Тора з постаменту?
Звісно.
Тоді домовилися. Коли стемніє, ми звільнимо Тора і залишимо замість нього фігуру динозавра.
Її ще треба знайти і привезти.
Я ж знаю, де вона стоїть, і можу вас туди відвести.
Угу.
Анкі, ти що, забув, де ваш динозавр?
Я не забув. Я просто не запам'ятав.
Тихо! Сюди хтось іде.
Я завжди підозрював, що з цим лісом щось не так. А ось тепер я точно знаю. Тут живуть динозаври.
Але це не динозавр, це звичайна фігура, Степане Петровичу.
А? Отже, це фігура. А я думав. Ех.
Болю, ти вирівнюєш майданчик для Анкі. Коли він буде готовий, Анкі переносить у парк трака. Траку ти звільняєш Тора, потім Анкі переносить у парк двійника, ти ставиш його на постамент, і Анкі по одному переносить вас із Тором назад.
Турбозаври! Уперед!
А мені сподобався цей парк. Гадаю, я ще прийду сюди.
Тільки без мене. Достатньо того, що я був тут експонатом. Дякую, друзі, ви врятували мене.
О-хо-хо!
<laughs>